Вітаю на телеканалі «Ера». Пiдсумки четверга, 16 липня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. З віршами і піснями депутати включили до порядку денного проект змін до основного закону. Нині він вже у дорозі до Конституційного суду. А от законопроект, який має боротися із молочним фальсифікатом, народні обранці провалили. Саме у цьому документі була норма про підвищення закупівельних цін на молоко, яке купують у селян. Транспортний колапс у Києві. У четвер центром столиці було не проїхати, а всьому виною конфлікт між столичною мерією та власниками так званих мобільних кав'ярень і торгівців фастфудів. Проект змін до основного закону вже у дорозі до Конституційного суду. Верховна Рада включила його у порядок денний і направила до суду для детального вивчення. Презентував проект президент Петро Порошенко. На церемонію завітали дипломати майже усіх держав світу, представники Ради Європи, американського Держдепу, Венеціанської комісії тощо. Утім, високі гості не здружили коаліцію. Її частина голосувала проти децентралізації у такому вигляді. Що їх не влаштувало та який проект зрештою надійде до Конституційного суду, дивіться далі.
Вперше в історії України і глава держави, і український уряд, який підтримує проект, добровільно поступаються величезним обсягом повноважень, які поки що належать до президентсько-урядової виконавчої вертикалі. Ми ділимося не лише владою, ми ділимося і відповідальністю.
Головною одиницею адмінтерустрою стануть громади. Вони отримають довгоочікувані повноваження з центру, а разом з ними й фінанси. Державних адміністрацій на місцях більше не буде. Оперативне управління областями здійснюватимуть виконкоми, які звітуватимуть перед місцевими радами. Про це давно мріяли прихильники самоврядування, наголосив Петро Порошенко. Пильнувати за дотриманням законів будуть префекти. Цей інститут запровадять на місцях. Ніякого керівництва фінансами, тільки функція нагляду, зауважив гарант. І додав, префекти матимуть значно менше повноважень, ніж у нинішніх голів адміністрації. Що найбільше насторожило частину депутатів у конституційному проєкті, так це право президента розпускати місцеві ради. Воно потрібне, аби в разі чого присікти на корню сепаратизм, пояснив гарант. Свого часу, каже, так можна було вчинити з Кримською Верховною Радою. Втім, фракцію «Самопоміч» цей аргумент не переконав. Її лідер Олег Березюк емоції вклав у художню форму, сипав цитатами, алюзіями, читав вірші.
Ти казала, учися, серденько моє, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я учився і вивчився, а ти збрехала.
Будапештські угоди, Харківські угоди, Крим, сьогоднішня ситуація, а ти збрехала.
Той, хто виступає за децентралізацію без такого вкрай важливого запобіжника, по суті, пропонує федералізацію. Саме так воно і є, якщо центральна влада не має права негайно класти край будь-яким сепаратистським вивертам.
Ще одна норма, яка збурила депутатів, з'явилася напередодні в перехідних положеннях. Це регулювання окремим законом особливого порядку місцевого самоврядування в Донецькій і Луганській областях. Категорично проти виступила Радикальна партія. Мовляв, це легалізація терористів і не за це солдати вмирали на Сході. У дусі свого колеги з «Самопомочі» Олег Ляшко теж удався до образностей. А наприкінці виступу заспівав гімн.
Тисячі бійців, мирних громадян, які віддають своє життя сьогодні на фронті, вони віддають його за територіальну цілісність, за суверенну, за незалежну державу, не за особливий статус цих територій, не за особливий статус для терористів, які сьогодні вбивають наших людей, а завтра будуть владою. Вони зі словами на вустах, я хочу вам нагадати ці слова, коли ви агітуєте нас голосувати за Конституцію, яка дає особливий статус. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття.
Дорогі мої, я знаю багато патріотичних віршів і пісень. Моя дружина каже, що я добре їх вмію співати. Тільки потужна світова солідарність, тільки відповідальність України до виконання взятих на себе зобов'язань, тільки рішучі реформи, в тому числі і в парламенті, дозволять нам зберегти нашу рідну неньку Україну. І от зараз давайте заспіваємо гімн. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще
За лаштунками подейкували, що особливим Донбас хочуть бачити Сполучені Штати, які тиснули на президента. Петро Порошенко все заперечив. Каже, це потрібно передусім Україні, яка більше за будь-кого мріє вирішити кризу дипломатичним шляхом. Ніхто з державників нині не має права залишати країну сам на сам з агресором, зауважив президент. Перш за все він розраховував на підтримку коаліції. До злагоди її закликав і прем'єр, якому, очевидно, сподобалася традиція незгодних.
Ми не повторимо помилок минулого. Об'єднайтесь, брати мої, молю вас, благаю.
Не допомогло. Самопоміч і Радикальна партія не просто утрималися, вони голосували проти. Навіть опозиція, а також депутатські групи, які не вирізняються завзятою підтримкою владних рішень, натиснули зелену кнопку.
Слава Україні! Браво!
Наприкінці серпня я очікую, що може бути висновок Конституційного суду, а далі будемо визначатись, в який час потрібно його буде розглядати в стінах українського парламенту.
Поточну сесію Гройсман не закриватиме. Депутати подовжили її до вересня. Крім Конституції, серед продуктивних рішень дня – звернення до ООН та світової спільноти з проханням створити міжнародний трибунал, який судитиме винних у катастрофі малазійського Боїнгу на сході України.
Конституційне голосування у парламенті відбулося у знаковий для України день. Рівно 25 років тому Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалила Декларацію про державний суверенітет. Цей документ фактично визначив основні напрямки розбудови незалежної України. У преамбулі декларації йшлося, що Верховна Рада проголошує суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки у межах її території, незалежність, рівноправність у зовнішніх відносинах. Документ визначив економічну самостійність країни, закріпив поняття українського громадянства та проголосив народ єдиним джерелом влади. До слова, дата ухвалення декларації про суверенітет була спершу оголошена Днем Незалежності. Однак згодом святкування перенесли на 24 серпня. Зміни до Конституції України у частині децентралізації відповідають Мінським угодам і сприятимуть врегулюванню ситуації на Донбасі. Про це заявила заступник державного секретаря США Вікторія Нуланд під час візиту в Україну. За її словами, нині Україна виконує усі взяті на себе зобов'язання у Мінську.
Thanks, everybody. I for Ukraine's democratic journey.
Однак і Росія повинна дотримуватися своїх. Вікторія Нуланд вкотре висловила свою підтримку нашій державі і наголосила, зміни до основного закону сприятимуть миру на Донбасі.
Are you in Ukrainian or in Russian? Very exciting to stand in the Verkhovna Rada today and see vibrant democracy in action and lots of different opinions and a real debate, not like the fake debates of old.
Україна та Верховна Рада зробили важливий крок, прийнявши у першому читанні нову конституцію, яка наголошує на децентралізації та наближує українську владу до європейських стандартів, так як це схвалила Венеціанська комісія.
I thought President Poroshenko spoke quite clearly in the Rada and persuasively that
Також це повністю відповідає Мінським угодам і підтверджує, що Україна прагне миру на Сході.
Депутати провалили законопроект, який має боротися із молочним фальсифікатом. У ньому передбачається маркування молоковмісних продуктів та пальмової олії, зокрема. У цьому ж документі була норма про підвищення закупівельних цін на молоко, яке купують у селян. Голосів за ініціативу забракло не випадково, кажуть автори документу. Хто виступив проти, з яких причин і як вони це пояснюють, дивіться далі.
Молоко окремо, псевдомолоко окремо. Саме так вони мали стояти на полицях магазину, якби відповідний законопроект ухвалили. Виробники молоковмісних продуктів широко використовують пальмову олію, шкідливу, а у великих дозах навіть смертельну для людського організму. Проте нині споживачі не підозрюють, де нормальне молоко, а де шкідливе.
І суть цього законопроекту, врешті-решт, дати людям чітку правду, показати, які продукти є реально зроблені з молока, а які молокомісні продукти, так? Тобто там, де немає молока, а є замінники, тобто і інше. В законі передбачалося окреме місце для таких продуктів, щоб людей не вводити в оману, бо багато хто, купуючи, думає, що це реальне молоко.
Ініціативу провалили. Її автори, а також ті, хто голосував за, припускають, що це зробили навмисне, лобіюючи інтереси молочних виробників. Іван Рибак – один із противників цього законопроекту. Не хоче легалізовувати пальмову олію в Україні, яка, за словами авторів законопроекту, і без того популярний інгредієнт у псевдомолочці. Аргументи депутата відверто сумнівні. Свій зв'язок з так званою молочною мафією Рибак відкидає.
Взагалі реєстрували цей законопроект ще в попередньому скликанні такі пани, як Пшонка Артем. Мене ніхто не може упрекнути в тому, що я є лобістом молочників чи не молочників. Я абсолютно не пов'язаний з молочним бізнесом.
Ще одна когорта противників – депутатська група «Партія Відродження» і нова політсила парламенту фракція «Самопоміч», яка утрималася під час голосування. І не дивно, адже саме вона заповнила квоту в аграрному міністерстві, наділивши портфелем Олексія Павленка, якого, до речі, частина парламентаріїв воліла би звільнити. Автор майже всіх поправок до законопроекту, які його суттєво скалічили, Іван Мірошніченко, депутат «Самопомочі». Він працював в аграрному міністерстві ще за часів Януковича. Втім, з'ясувати, чому він так затято противився цьому законопроекту, нам не вдалося. Мірошніченко втомився після конституційного голосування, інтерв'ю пообіцяв потім.
После такого голосування.
Тим часом у цьому ж законопроекті була норма, яка дозволяє Кабміну в ручному режимі регулювати закупівельні ціни на молоко. Це потрібно передусім селянам, які й досі здають сировину за 2 гривні. Однак цю норму врятував паралельний законопроект, який таки ухвалили у першому читанні. Мінімальна ціна – 4 гривні, але вона може рости, наголосили автори, сподіваючись при цьому на успішне друге читання.
В другому читанні у нас будуть серйозні проблеми, будуть перешкоди, тому що, ви замітьте, комітет аграрної політики дав негативні висновки цьому закону, а парламент його продавив, тобто парламент протиснув, тому що все ж таки десь депутати зрозуміли, ну це публічніше, це набагато, це де пряма трансляція, це голосування, яке відображене потім на сайті. Приїжджаєш тоді до виборців, ти мусиш дати пояснення, чому ти не проголосував.
Саме ті політсили, які провалили законопроект, тепер відповідають за подальше зубожіння селян, для яких корова іноді єдине джерело доходу. Про це заявили в депутатській групі «Воля народу», яка цілковито підтримала законопроект. Її нардепи-мажоритарники постійно отримують звернення від громадян з проханням захистити їх від молочних монополістів. Утім, обранці кажуть, з таким лобізмом під куполом це зробити важко.
В районі Мукачева переховуються ще шестеро озброєних бійців правого сектору. Про це повідомили у Службі безпеки. Там кажуть, шість осіб, що брали участь у суботній перестрілці на Закарпатті, перебувають на території Мукачівського району на 40-кілометровій території лісогірничої смуги. Операція з їхнього пошуку триває. Серед основних причин збройного конфлікту СБУ, як і раніше, називає контрабанду, яка на Закарпатті кришувалася правоохоронними структурами. А ось версію теракту у спецслужбі наразі відкидають.
Операція по пошуку і розшуку триває, ну, відповідно, нікуди від цього не дінешся. Переслідування злочинців – це не тільки фізичне переслідування Іванова Петрова, це ряд заходів пошукових, розшукових, до яких залучається і Національна гвардія, і інші підрозділи, які є на території, як не тільки Закарпатської області, для того, щоб нейтралізувати і відповідним чином відреагувати на незаконні дії.
У Закарпатській області діють близько 50 злочинних угруповань контрабандистів. Деякі з них пов'язані із прикордонниками. Про це заявив помічник голови Держприкордонслужби Олег Слободян.
Зазнавав обстрілу блокпосту нелегально реалізовується дрібним оптом на території України.
Нині відомство спільно із правоохоронцями проводить заходи щодо локалізації злочинних формувань.
35 іноземців, які перебувають в Україні порушенням чинного.
Зокрема, триває розслідування щодо 11 кримінальних порушень, вчинених 15 прикордонниками.
Впродовж тижня дещо збільшилась і активність повітряної України не зафіксовано.
А у регіональному управлінні відомства ухвалено цілий ряд кадрових змін.
Для подальшої протидії проявам контрабанди в Закарпатті призначено нового начальника Західного регіонального управління. Замінено першого заступника та заступника начальників регіонального управління з оперативно-розшукової роботи. Знято начальників Мукачівського та Чопського прикордонних загонів та 9 їх заступників. Усунено 14 начальників відділів прикордонної служби та 260 військовослужбовців за контрактом.
Вибух у Івано-Франківську. Ввечері у житловому будинку у центрі міста вибухнула граната. Правоохоронці встановили, під час спільного застілля 34-річний мешканець будинку похизувався вибуховим пристроєм своїм приятелям. Попередньо, привівши його у бойовий стан, кинув під диван, на якому сидів сам. Унаслідок цього у лікарні нині мешканець квартири та молода жінка. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю». Нині встановлюють усі обставини вибуху, а також походження гранати.
Він неодноразово судимий і проводиться по ньому кримінальне провадження. З того, що пояснюють очевидці, які були, їх тут було 5 чоловік, то, що він прийшов сюди вже на цю адресу з цим предметом, тобто показав він візуально, вони, ну, якби зрозуміли, що це щось схоже на зброю, почали йому робити зауваження, він пояснив, що це є муляж, що це іграшка і тому подібне. І зі слів оцих людей, які були разом з ними, зірвав, ну, так скажемо, чеку, кольцо і кинув собі під диван, на якому він лежав.
Скандальних прокурорів Володимира Шапакіна та Олексія Корнійця таки звільнено. Відповідний указ підписав генпрокурор України Віктор Шокін. Нагадаємо, 5 липня Шапакіна та Корнійця затримали за підозрою у вимаганні хабара у 3 мільйони гривень. Суд заарештував обох, однак Шапакіну вдалося вийти під заставу. Тим часом Генпрокуратура шукає 700 нових некорумпованих керівників місцевих прокуратур та їхніх заступників. Про початок конкурсу під час брифінгу оголосив заступник генпрокурора Давід Сакварелідзе. Прийом заявок триватиме із 20 липня по 2 серпня. Для цього створять 5 центрів, куди можна буде подати резюме. У Києві, Львові, Одесі, Харкові та Дніпропетровську. Такі кадрові ротації пов'язані із реформою прокуратури, пояснив Сакварелідзе. Реорганізація підрозділів на місцях також передбачає скорочення штату місцевих прокурорів із 8 до 5 тисяч. Водночас зарплатня новоспечених кадрів становитиме не менше 15 тисяч гривень. Сформувати регіональний штат Сакварелідзе сподівається уже до середини грудня цього року.
Конкурс на руководителей местных прокуратур, я имею в виду, это исторический процесс для Украины, когда мы реально открываем двери для наших работников, у которых не было возможности своим интеллектом и своими способностями уже достигать ступеньки выше уже прокуратуры, и для остальных профессионалов и юристов.
За минулу добу на Донбасі не загинув жоден український військовий, утім 11 армійців поранені. Активізувався ворог на Донецькому напрямку. Масовані обстріли велися неподалік Горлівки та Артемівська. Як наслідок, один мирний житель загинув. Із мінометів і танків найманці атакували селище Новгородське. Причому усі обстріли відбувалися за денного світла. Поблизу Маріуполя проросійські найманці гатили по позиціях сил АТО із 122-міліметрових гармат. Чи не щодня погіршується ситуація у районі Донецького летовища. Там бойовики намагаються посунути наших військових із позицій поблизу Пісків та Опитного. Не припиняють проросійські диверсанти і розвідку небом. Останньої доби над Донбасом пролетіло 7 ворожих безпілотників. Українська льотчиця та народний депутат Надія Савченко звернулася до міжнародної спільноти із проханням перенести її справу із російського міста Донецьк до Москви. Про це вона написала у листі до керівників ООН, ПАРЄ та Європейського парламенту. Відповідний документ опублікував на своїй сторінці у соцмережі адвокат Савченко Марк Фейгін. У листі Савченко просить звернутися до керівництва Росії, аби воно забезпечило нормальні та безпечні умови судового розгляду. На її думку, рішення російської прокуратури передати її справу у Донецьк Було зроблено із політичною метою, аби завадити її захисту. І водночас, переконана Савченко, для перешкоджання роботі журналістів під час судового процесу. Центр Києва у четвер зазнав транспортного колапсу. Причина – конфлікт між столичною мерією та власниками так званих мобільних кав'ярень та торговців фастфудів. Останні виступають проти рішення Київради щодо демонтажу своїх торговельних точок, аби звернути увагу до своєї проблеми, і вирішили заблокувати проїжджу частину прямо перед мерією.
Рух на Хрещатику у самісінькому центрі Києва та на прилеглих вулицях у четвер був паралізований. Власники мобільних кофеєнь, продавці піци та шаурми вийшли з протестом. Розповідають, останнім часом їхні торгові точки незаконно демонтують, машини вивозять на штрафмайданчики.
Возмущенные предприниматели на следующий день пошли с акцией протеста под эту штрафплощадку с требованием вернуть украденное имущество. В результате 14 человек, предпринимателей, и я в том числе, были задержаны и избиты сотрудниками милиции. То есть на данный момент мы требуем, чтобы всех виновных милиционеров плюс представителей КМДА, которые дают такие приказы воровать имущество по ночам, просто-напросто уволили.
Заспокоювати мітингувальників взялися депутати Київради, що опікуються проблемами мафів. Кажуть, усі факти незаконного демонтажу торгових точок отримають належну оцінку. Корінь проблеми вбачають у юридичній площині.
Ми не дали їм жодної можливості легалізуватись, не дали жодних прав на сплатити в бюджет кошти, знаходитись там на законних підставах згідно там паспорта прив'язки, а вже дали можливість, дали дубінку, щоб вони їх демонтували. На сьогодні це просто скорумпована схема. Ми їм не даємо можливість працювати законно, але демонтуємо їх без жодних на то прав.
Між тим, мер Києва Кличко повідомив, міська влада нині напрацьовує схему розміщення у місті вуличної торгівлі, зокрема і кавомашин. Зі слів градоначальника, такі торгові точки повинні стояти на місцях для паркування, а не на тротуарах і в червоній зоні, аби не заважати пересуванню киян.
В першу чергу, якщо вони дають сервіс, це повинно бути структуровано, це перше. По-друге, вони повинні платити не собі в карман, вони повинні також платити, якщо в Києві вони працюють, роблять бізнес, вони повинні працювати також, платити в бюджет міста.
Між тим, власники мобільних кофеїнь та кіосків із фастфудом вимагають справедливого розслідування фактів незаконного, на їхню думку, демонтажу торгових точок і обіцяють у разі повторення подібних інцидентів нові акції у середмісті Києва.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телекомпанія «Ера» підбиватиме вже завтра, тоді й побачимося. Нехай щастить.